Вітаю! Трохи назбиралося ваших питань на YouTube каналі. Вирішив об'єднати їх в одне та записати ось таке відео. Також повідомити, що на каналі з'явилась кнопка «Спонсорувати». Чекаю першого спонсора. Поїхали. Може бути якась кримінальна відповідальність, якщо не платити по провадженню і не з'являтися до виконавця за його викликами? Звісно, ні. Кредити, суди, виконавчі провадження по таким кредитам – це все цивільно-правові відносини. Тобто тут відсутня будь-яка кримінальна відповідальність. Ну, звісно, якщо ви не поцупили у сусіда паспорт і не набрали на нього кредитів. Наступне. Суд проходить по місцю прописки боржника, чи як це відбувається? Так, в законі прописано, що суд проходить за місцем реєстрації фізичної особи. Але є такі кредитори, як, припустимо, Ідея Банк, він прописує у договорі такий пункт, що подає всі суди до Галицького суду міста Львова. Далі, прекрасный ответ, благодарность. А если судебная тяжба в действии? Це питання щодо виїзду за кордон, яке доповнюється ще одним питанням. Доброго дня, підскажіть, будь ласка, можу я виїхати за кордон, якщо подала позов у суд на відміну напису? Друге засідання буде чотирнадцятого нуль восьмого, у цей період треба виїхати. Юрист за довіреністю за мене. Дякую. Та їдьте без проблем. Якщо ви зробили нотаріальну довіреність на людину, вона діє в ваших інтересах, тобто відповідає замість вас, може підписувати будь-які папери і тому подібне. До слова, з адвокатом все те саме, але адвокату довіреність не потрібна, тому що він діє на підставі адвокатського свідоцтва. А на рахунок самого виїзду, за кордон не пускають за несплату аліментів. З кредитами поки таких проблем немає. Далі. Доброго дня. Можете підсказати за Алекс Кредит та Go Fingo. З великою надією очікую, що їх позбавили ліцензії та вони просто випарились. Позбавлення ем еф о ліцензії не позбавляє їх права повернути ті кошти, які вони видали вам до позбавлення цієї ліцензії, тобто до анулювання чи скасування. Також, якщо навіть такі ем еф ошки закриваються, ліквідовуються, вони роблять собі правонаступників, тобто інші товариства з обмеженою відповідальністю або просто-напросто продають такий борг колекторам. Для слухачів YouTube каналу хочу нагадати, що в нас є чудова група у Facebook. Тобто, якщо ви хочете оперативних відповідей, ласкаво просимо.